Тернопільська «Нива» не зуміла здобути перемогу у домашньому поєдинку проти команди «Титан» із Армянська. Матч закінчився із нічийним, але результативним рахунком два два. Перших два голи гості забили у наші ворота ще на початку першого тайму. Найбільше бездарна гра жовто-зелених обурила фанатів «Ниви». Останні демонстративно гуртом ще у першому таймі покинули стадіон.
Ми дуже обурені ситуацією, яка склалася в нашому улюбленому клубі. Нам не зрозуміло, як так виходить, що ті самі гравці, які тиждень перед тим грають у Львові з командою прем'єр-ліги на рівні навіть краще, потім виходять додому і, по суті, стоять, грають якийсь цирк. Ні боротьби, ніякої самовіддачі. Я думаю, що всі це прекрасно бачили, болівальники, всі, котрі були на стадіоні, що це, ну, було смішне видовище. Не може команда з такими гравцями такого рівня грати так, як вона грала цих дванадцять хвилин. В результаті нам було вирішено таке, прийнято таке рішення, щоб покинути стадіон. Я думаю, що цим ми просто продемонстрували взагалі, ну, думку більшості вболівальників, котрі були на стадіоні.
Відігратися за два пропущених м'ячі тернополяни спромоглися тільки у другому таймі, але збільшити рахунок на свою користь «Ниві» так і не вдалося. Більше того, догравали матч жовто-зелені в меншості за два попередження на вісімдесят третій хвилині з поля вилучили капітана команди Григорія Баранця.
Вже четверту ігру підряд ми до п'ятнадцятої хвилини вдома проігруємо. Не знаю, що таке, що тому що пропускаємо обідні голи. Самі їх привозимо. В частності, центральна пара захисників сьогодні, сьогодні Донець знову подарив м'яч ігроку команди противника, за що були наказані. От. Після цього команда старалась, проявила характер, проявила дух. От, в принципі, забили два м'ячі, забили м'яч. Не зрозуміло, чому суддя його не зарахував. Чесно скажу, я не можу взагалі зрозуміти. Ігрок вибиває м'яч з воріт, ми забиваємо чистий м'яч, і арбітр не зараховує. Ну, парадокс. От. А так, як, якщо взяти особливо другий тайм, то в мене нема претензій по самоотдачі, по бажанню, по дійсно команда, яка проявила свої кращі якості, ті, яка, які вони повинні, в принципі, проявляти всі дев'яносто хвилин.
А ось у головного тренера еф ка «Титан» інше пояснення, чому жовто-зеленим не вдалося перемогти.
Мы слышали заявление руководства «Титана» о том, что мы «Титан» обыграем. Такое впечатление, что <clears throat> мы здесь так, мальчики для битья. Об этом было зачитано команде. Это интервью висело у нас в раздевалке, висело на базе у нас. Языком говорить, не мешки ворочать. Надо сперва обыграть команду, а потом уже делать такие громогласные заявления. Поэтому команда вышла настроенная, здорово повели в счете два ноль. К сожалению, ряд травмированных основных футболистов, не было нам кем усилить игру.
Наступний матч «Нива» зіграє двадцятого вересня на виїзді з сусідом по турнірній таблиці Чернігівською «Десною», яка перебуває на передостанньому місці. Тернополяни наразі треті з кінця.